Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Вони думали, що гра закінчилась, але це лише початок. Нові правила, нові союзники, нові вороги. Хто пройде всі випробування, а хто залишиться у грі назавжди.
Невже це знову? Я хотіла вже про все забути. Мені воно навіть снилось. Що, знову якесь випробування? За що ж нам таке? Я буду вашим командиром. Зі мною не пропадете. Нас хочуть налякати. Ми на тих натрапили. Будемо битись до останнього. І головою один за одним. Ми ще себе покажемо. Не розбігаємось, будемо разом і переможемо.
Отже, ви прийняли виклик. Вітаю вас. Ви у грі. І перше випробування називається червоне чи зелене. На зелене можна рухатись, на червоне – ні. Не будете уважними – програєте. Хто не дійде до фінішу, назавжди залишиться у грі.
Ми готові!
Стартували ви непогано, і я вже думав, що ви пройдете перше випробування успішно. Але я помилився. Ви настільки були неуважними, що загубили одного гравця.
Вон вона. Чому я? Якщо так, командире, ти ж обіцяла, що все буде добре. Я обіцяла, я все виправлю. А якщо Ояна назавжди вже залишиться у грі? Ми цього не допустимо. Що там далі?
Що ж, збори ви провели, але роботу над помилками ще не зробили. Наступне випробування ви пройдете без загубленої учасниці. Але якщо ви не впораєтеся з ним, вона назавжди залишиться у грі. Гра починається. Наступне випробування має назву статуї. За моєю командою ви маєте завмерти у оригінальній позі, схожій на статую. Ви думаєте, що все дуже просто, але не встигнете завмерти, ви програли. Статуї будуть схожі, ви програли. Будете неуважними, ви програли. Гра починається.
Три. Дякую, що врятували мене. Ми ж команда, я ж сказала, що ми впораємось. Думаю, що не кінець. Тримаємось за руки. Тепер тільки так. Якщо будемо триматися, то нікого не загубимо. Рано чи пізно це закінчиться. Головне нікого не загубити. Ага, я вже знаю, як воно. Це більше не повториться. І що на цей раз?
Все відбувається, але вже не тут. Вас чекає складніша локація. Адже це фінал. А ось і фінал. Але дійти до нього можна тільки не розриваючи руки. Розірвете – повертаєтесь на початок. Але не все так просто. На те, щоб дійти до фіналу, у вас є десять хвилин. Не встигнете – назавжди залишитесь у грі.
Міцно тримаємось за руки.
А як же обійти перешкоди? Якось впораємось. Це ж фінал, тому не розслабляємось. Ще трішки і я буду вдома. Ми всі будемо вдома, нікого не залишимо.
Оголошуйте початок. Ми готові!
Що ж, гра почалась.
Це було важко, але ми впорались. А нас так залякували, смішні. Таку сильну команду нікому не перемогти. Назавжди залишитись у грі. А ми впорались, і ми йдемо їсти піцу. Може, ще хтось хоче пограти? Ні, тільки не я. Ми тебе не покинемо.
Кожна гра колись закінчується і починається знову. Не поспішайте святкувати перемогу. Гра чекає на вас.